Марія Дейнека працює на занятті з психологом. Це один із компонентів навчання у літній школі з надолуження освітніх втрат.
Ми е, брали на серці та писали своєму другу побажання. По серцю шукали, яка частинка підійде до якої. Я написала, що я бажаю, щоб е, мій друг насолоджувався кожним моментом у своєму житті.
На Полтавщині триває навчання у літніх школах з надолуження освітніх втрат. Нині в області такі запустили у двадцяти навчальних закладах. Їх створили за підтримки ЮНІСЕФ, розповів керівник освітніх програм громадської організації «Nova United» Микола Будко.
Особливість літніх шкіл – це в тому, що ми віддаляємось від формального навчання в класах, у приміщеннях школи, а займаємось на дворі, на свіжому повітрі. І ми надолужуємо освітні втрати з чотирьох профільних предметів – української мови, історії України, математики та англійської. В закладах освіти оголошується набір до літніх шкіл, і батьки мають написати просто заяву та згоду на включення дитини до списку учнів літньої школи. Це безкоштовно.
Діти з кожного предмету вибирали разом з учителем теми, з яких їм треба було покращувати знання свої. Відповідно, навчання роздіва-, поділялося у нас на два модулі з кожного предмету. Було вхідне і вихідне тестування. Переважна більшість уроків, навіть якщо це і академічний якийсь предмет, вони проводилися на відкритому повітрі. Облаштовувалися куточки спеціальні, де діти займалися чи математикою, чи українською, чи історією. І це дуже допомогло насправді нашим вчителям.
Школярів розподіляють на чотири групи відповідно до профільного предмета. Щодня для них проводять по два заняття. Одне з психологом, інше з учителем української мови, математики, історії України та англійської мови.
Ми робимо різні вправи, емоційні вправи і також вправи на розвантаження. От, наприклад, колись в один день, це в нас було нещодавно, в середу, наприклад, діти захотіли, вони захотіли поставити таночок, то ми з ними навіть протанцювали. З іншими дітками ми робили різні вправи, такі як, наприклад, схожі ось такі, як ці, або навіть ми робили різні руханки.
У нас було дві години психології, ми там грали, все робили гарно. Потім дві години математики, ми грали у Кахут і грали в різні ігри. Це тестування певне, яке проходить з багатьма учнями, і там є рейтинг певний, перше, друге і третє місце. І це дуже гарно.
Як розповів Микола Будко, літні школи з надолуження освітніх втрат працюють також у Новоселівській та Терешківській громадах. Світлана Мостепан та Кирило Івановой, Суспільне новини Полтава.